<laughs> Іван Павлович, ми позавчора вам розбили камінь в нирці лазером, вірно?
Да.
І це відбулось без розрізу через маленький п'ятиміліметровий прокол.
Так.
От і ви сьогодні вже йдете на виписку без трубочок, без дренажів.
Без, безболезненно, в хорошому стані. Що я можу сказати про клініку Біляка Степана Степановича? Е, Степан Степанович Біляк, що очолює цю клініку, відмінно працює, його персонал на високому рівні, е, спеціаліст вищого класу, так що хто чимось боліє по цій болезням, що тут проводяться, приходіть, не бійтеся, все супер. Я гарантую, що ви будете задоволені. Кормлять исключительно, персонал приятний, так що я думаю, що хто бажає обратитися сюди, обов'язково обращайтеся, ви не будете, е, якби, будете довольні працею цього доктора з високої літери.
Я вам дуже вдячний. Я знаю, що в вашій родині вже була операція, що батько мій допомагав, да?
Так, так, е, моя жінка мала тридцять років назад операцію, що е, робив батько от цього лікаря. Е, теж відмінно, супер, чувствується прекрасно. Е, так що я через неї, можна сказати, і прийшов, бо я довіряв і знаю, що живу з нею, що чувствується дуже добре.
Ну, ми вам дуже вдячні за такий, за такі чудові слова, за високу оцінку нашої роботи. Ну от подивишся на людину і ніколи не скажеш, що відбулася операція.
Та ви що, я взагалі таке, так пройшло, як у сні.
<laughs> Правда?
Дуже добре, я спокійний, безболізно, так що не бійтеся, приходіть, приїжджайте, будете довольні.
Дякую. Дякуємо. Дуже приємно. Нагадаю, що це було дроблення конкремента нирки лазером. Це найсучасніша методика, яка на сьогоднішній день існує. Ми нею володіємо, гарно проводимо. Результатами нашими задоволені не тільки ми, а й пацієнти.
Так точно, добре.
Щиро вдячний, Іван Павлович.
Все, дякую вам теж, дай Бог здоров'я у сто двадцять років, що ви ще робили операції, допомагали людям.
Дякую. Дякую, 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 дякую.
Ну.
Дуже приємно. Спасибі.